В ефірі розмова про важливі речі твого міста.
Вітаю на Радіо C4, мене звати Антон Шкуро, в ефірі розмова про важливі речі твого міста. Слухай уважно, адже тут кожне слово має значення. Сьогодні у нас дуже сучасна і потрібна тема – цифровізація громад. Це не про смартфони чи соцмережі, це про те, як технології змінюють реальне життя людей у наших громадах саме тут, на Буковині. І про це буде розмова з нашою гостею у студії Ксенія Гунчак, експертка з цифровізації громад. Пані Ксенія, я вас вітаю.
Вітаю.
Пропоную розпочати з найпростішого і з очевидного питання, що ж таке цифровізація от на пальцях або на словах, давайте, да, на радіо на пальцях якось не дуже, і в чому її важливість?
Перш за все, цифровізація, на мою думку, це насправді про людей, а не про папери чи про телефони, як ми можемо собі думати.
Угу.
Тобто цифровізація – це про зручність, ту, яку повинна отримати в кожній громаді, в населеному пункті, маленькому чи великому місті, перш за все, житель громади. В другу чергу, це вже питання оптимізації роботи самих органів самоврядування. В нас в громадах безпосередньо цифровізація зараз про те, як маленькими кроками кожна громада в міру своїх можливостей, відповідно, тому що в кожного різні бюджети, оскільки у нас в країні самоврядування і кожна громада живе на свій заробіток, якщо по-простому, то кожна громада в міру своїх можливостей поступово дає нові зручні сервіси для своїх жителів, тобто починаючи від тих самих ЦНАПів, які ми можемо знайти майже в кожній громаді або у віддалену точку доступу в кожному селі громаді.
Угу.
Послуги, які вони можуть отримати, жителі можуть отримати безпосередньо, прийшовши туди в ЦНАП, це перше. Це вже цифровізація, це вже крок в цьому напрямку.
Тобто ЦНАП – це перший приклад того, що ось це цифровізація от наочно, її так можна сказати.
Так. Сучасний ЦНАП, в якому ти приходиш і тобі за 5 хвилинок роблять довідку, або ти подаєш ту чи іншу заяву, або ж гарний приклад також в цьому напрямку цифровізації в ЦНАПі, це коли ти приходиш і можеш права виготовити.
Угу.
Тобі не потрібно, як колись їхати в районний центр чи паспорт виготовити, а ти приходиш, наприклад, в Топорівській громаді, Великочурівській, в Сторожинці, в Кіцмані, в нас точно працюють видача прав. Тобто людям зручно, їм не потрібно далеко добиратись. Це також приклад цифровізації, який громада впроваджує в себе на місцях.
Угу. Якщо порівняти цифровізацію, це більше зручність для громадян, чи це більше про ефективність для влади?
На мою думку, це перш за все про такий баланс, тому що воно не працює, коли окремо, коли ми говоримо тільки про оптимізацію роботи влади і автоматизацію, чи коли ми тільки говоримо про послуги для жителів. Тому що, щоб видати якісну цифрову послугу для жителів, нам потрібно змінювати внутрішні процеси в органах самоврядування, в роботі безпосередньо. Наприклад, якщо ми хочемо отримувати онлайн інформацію про заборгованість стосовно вивозу сміття чи якусь іншу місцеву локальну, то, відповідно, нам потрібно певні паперові документальні процеси там в комунальних підприємствах видозмінити і змінити певний регламент роботи тих чи інших працівників підприємства для того, щоб якісно ця послуга працювала. Тому це обов'язково про таку баланс і про синергію. Цифровізація – це коли людина, кінцевий споживач, отримає свій продукт, тобто він може за декілька хвилин в телефоні отримати ту чи іншу послугу або зробити ту чи іншу дію. А орган самоврядування має оптимізовані процеси, це раз, а друге – це швидку і доступну інформацію в цей момент, те, що потрібно для прийняття управлінських рішень.
Для цифровізації існують окремо визначені особи, навчені, які це впроваджують. Чи це можуть робити на місцях, в громадах люди, які вже раніше працювали в системі органів самоврядування, скажімо?
Як це працює у нас? В нас цифровізація пришвидшеного темпу за останній рік набула в області.
Угу.
Відповідно, що на це повпливало? На це впливає декілька факторів. Перше, це те, що держава почала вимагати, щоб на місцях були цифрові лідери, тобто люди, які в кожній громаді відповідають за цей напрямок.
У нас вони є?
Так, у нас в області вже в усіх громадах, мені здається, що там 2 чи 3 буквально, у кого немає.
В усіх. Угу.
Ну, це ж також питання кадрів, тобто міг звільнитись і так далі. Але самі посади, вони створені і люди також знайдені, і це питання у нас в області майже повністю закрито, це дуже гарний показник.
Угу.
Тобто це перше, це люди, які займаються цим напрямком. Тобто, але це все одно менеджери, тобто вони визначають, що нам зараз потрібно одне, друге, третє, подаються питання на розгляд і, відповідно, орган самоврядування вирішує, да, нам це потрібно чи ні. Тобто вони контролюють, моніторять ці питання і подають пропозиції. Друге питання – це вже реалізація цих рішень. І безпосередньо ось тут якраз часто Я вступаю, скажімо так, в допомогу органам самоврядування стосовно реалізації, тому що вже десь потрібно IT-спеціалістів підключити, наприклад, щодо впровадження чат-боту, чи щодо обслуговування їхніх сайтів, чи щодо будь-якого іншого питання стосовно консультативних там верифікацій вулиць, адрес для того, щоб в ЦНАПі ця інформація була актуальна. Тому тут завжди, знову ж таки, от дві паралельні структури працюють. Одна – це має бути відповідальна особа з органу самоврядування обов'язково, інша – це вже може бути приватна, яка допомагає і залучає додаткових спеціалістів, яких зачасту не вистачає в органах самоврядування, тому що у нас мало можливостей на постійній основі, наприклад, утримувати IT-спеціаліста в органі самоврядування.
Угу.
Тобто, що в більшості системні адміністратори є, які класно намагаються закрити всі діри, я би так сказала, але цього все одно недостатньо, особливо коли це велика громада, там від 4 сіл.
Ми можемо сказати, що Буковина на 100% цифровізована в усіх громадах? Чи є якісь декілька відсотків, де от ще тримається от такий прям консерватизм і опирається цифровізації?
У нас Буковина за останній рік зробила дуже гарний прогрес, і дуже багато громад, перш за все, для себе усвідомили, що це потрібно і за цим майбутнє. Звісно, певний відсоток залишається, який ще потребує такої більш плідної роботи, але все одно тих, хто вже зробив прогрес, їх більше, тому що у нас гарні показники індексу цифрової трансформації громад.
Угу.
Що це означає? Це означає, що більшість громад нашої області, від маленьких до великих, вони закрили базу цифровізації, яку вимагає держава. Ось так, простими словами.
Угу.
Тобто, починаючи від таких маленьких, невеликих, як, умовно, Тереблечі чи Верхні Петрівці з різних сторін кордону, закінчуючи великими, це Великий Кучурів, Топорівці, Сторожинець, Кіцмань, Мамаївці та інші.
Угу. Давайте назвемо лідерів, хто от у нас прям показує гарний приклад цифровізації з громад на Буковині.
Так, тут я не буду говорити про місто Чернівці, тому що це, само собою, зрозуміло, вони завжди і всьому повинні задавати темп, не те, щоб задають.
Так. Угу.
Будемо говорити про область. Це Новодністровськ, це Кіцмань, це Сторожинець, це Топорівці, це Великий Кучурів, це ті ж Мамаївці. Ось вони задають темп, вони в лідерах. Якщо
А що в них такого є, от що вони от задають темп? Чат-боти, в них там інші сервіси, комунікація в інтернеті, доступ до послуг. От що саме от їх відрізняє від інших?
ви все правильно перерахували, <laughs> тому що це громади, які підхоплюють все.
А, супер. <laughs>
Тобто, що буде зручно для жителів. Тобто вони не бояться експериментувати, вони не бояться тестувати і не бояться впроваджувати. Якщо ми говоримо про ці громади, це громади, які в нас в області зараз в тестовому режимі запустили чат-боти свої громади Viber, Telegram як інформаційну платформу, в якій вони запустили можливість жителям подати швидке онлайн-звернення для зручності, тому що сайти вони в більшості не оптимізовані, тому що вони відповідно до державних платформ робляться.
Угу.
І по статистиці ми бачимо, що люди туди просто не заходять. А чат-бот – це зручно, воно завжди під руками, тобто можна подати звернення, можна оплатити ту чи іншу послугу. Наприклад, ми зараз пропрацювали з Сторожинцем, пропрацьовуємо це питання з Кіцманем і з іншими громадами онлайн, оплата в ЦНАПі через чат-бот, через QR-код, щоб скоротити час відвідування. Тобто, як це відбувається зараз?
Угу.
Людина приходить, їй видають квитанцію, і вона йде в термінал. Раніше, там, наприклад, ходила до терміналу банківського, поки не було в приміщенні. Але все одно це час. Тобто піти, увести реквізит, заплатити, повернутися назад, стати в чергу, знову потрапити до спеціаліста.
Так.
А таким чином ми на місцях будемо розміщувати незабаром такі QR-коди в цих громадах, в яких людина біля спеціаліста в ЦНАПі навела, одразу оплатила і, відповідно, нікому не потрібно робити зайвих рухів.
Угу.
Тобто це перше. Друге, це ми зараз тестуємо оплату податків та вивозу сміття в громадах, в яких є свої комунальні підприємства по вивозу сміття, щоб знову ж таки було зручніше людям оплачувати в онлайн-режимі. Є свої нюанси, пов'язані з певною оптимізацією в роботі безпосередньо органів самоврядування, але це поступово все вирішуємо, тому що громади йдуть на контакт і вони зацікавлені в реалізації цих рішень.
Угу. Чи мешканці помічають ці зміни і кажуть, що, слухайте, моя громада цифровізована, мені так приємно. Як ви робите зріз суспільний, як ви розумієте, що заходить в цей процес? Добре йде, добре сприймається, правильно сприймається.
Перш за все, ми аналізуємо кількість користувачів того чи іншого продукту і, відповідно, через соціальні мережі можемо отримати той чи інший відгук.
Угу.
Взагалі, цифровізація – це насправді така непопулярна річ у жителів громад, тому що в нас в країні війна, про це не потрібно забувати. І дуже часто ми чуємо думку, що це не на часі. Але водночас практика показала, що якби не цифровізація, то багато речей, які навіть були зроблені в аспектах роботи над перемогою в цій війні, вони є круті речі завдяки цифровізації.
Угу.
І це саме Міністерство цифрової трансформації показало, що дає нам цифровізація.
Угу.
Це першість в інформаційній війні, можливість бути першими, можливість працювати в цьому напрямку, перш за все, і можливість надавати людям зручні послуги. Це також важливо, тому що ми повинні ще й про економіку думати і забезпечувати весь цей процес, як би воно не звучало, а з паперами це складніше робити.
Угу. Ну, це як мінімум і безпечно, тому що якщо послуга цифровізована, ми можемо, не виходячи там з укриття умовно під час повітряної тривоги, зробити деякі маніпуляції для того, щоб не стояти в черзі і не піддаватись загрозам, скажімо.
100%. Окрім того, цифровізація – це і про інтернет, про наявність інтернету в кожному населеному пункті, це про наявність інтернету під час відключень світла, це також все про цифровізацію.
Угу.
І тому дуже важливо жителям також стукати в органи самоврядування, і якщо у них є якась потреба, наприклад, десь не дотягує інтернет, не працює, відсутній, також про це говорити і казати, що ось у нас є таке питання, і звертати на це увагу, і органи самоврядування дуже гарно реагують, коли є запит від жителів.
Угу. Угу. Мені дуже подобається це стукати. У нас якось була гостя Ліна Корева, вона теж казала, що потрібно стукати, і вам відкриють. Ну, ми відкриємо навіть тоді, коли ви не стукаєте. <laughs> Тому ми говорили щойно про інтернет. Чи є інтернет проблемою в деяких громадах, проблемою саме з цифровізацією? Чи виступає він такою прям дуже нагальною, яка не дозволяє цифровізувати громаду?
Тут більше ці проблеми наявні в гірських громадах, тобто в віддалених.
Угу.
Якщо ми говоримо про центральні, ті, які навколо Чернівців, тут таких проблем немає насправді.
Угу.
А ось все, що далеко в горах, там є, звісно, голови громад вирішують це питання, але це також складний процес.
Угу. Якщо коротко, які найбільші проблеми, з якими ви зіштовхуєтесь, не дають можливість повноцінно реалізувати сам процес цифровізації в громадах? Що найбільше заважає? Або там, ну не заважає, а створює якісь перешкоди?
Буду казати відверто, перше, це, на мою думку, люди.
Ага.
Тобто людина – це завжди такий певний, їй важко робити зміни будь-які. Я говорю зараз про яких людей? Я говорю зараз про людей, які залучені до цих змін. Наприклад, якщо там працівники працювали в одному режимі, а заради цифровізації їм потрібно змінювати свої звичні правила роботи.
Угу.
Тобто писати вже не на паперах, а писати в якійсь програмі. Тобто переходити, умовно, з однієї програми в іншу. Ось це найскладніше.
Угу.
Адаптація працівників і адаптація жителів громад, їхнє звикання до тих чи інших послуг. Тому що ми дуже такі звикаємо до чогось одного, і потім нам важко переходити на іншу модель життя і на іншу модель роботи, навіть якщо вона краща. Але, як показує практика, потрібен просто трішки часу і трішки наполегливості.
Угу.
І люди звикають, і люди змінюють і процеси робочі, і жителі так само змінюють свої підходи до отримання послуг. Уже перестають ходити ніжками, а отримують це електронно.
Угу. Я дуже сподіваюся на те, що всі, хто нас слухають, вони дійсно вони хочуть тієї цифровізації, і навіть якщо був якийсь спротив, то зрозуміють, що це зручно в першу чергу, це не затратно, це взагалі комфортно. Наостанок, коротка порада від вас для громадян і для місцевих лідерів. З чого почати, якщо хочеш, щоб твоя громада стала цифровою?
Перш за все, для громадян моя порада такою буде – це не боятись цифровізації, тому що потрібно на це подивитися з цієї сторони, що це посилення наших можливостей як нації, перш за все, це посилення економії часу кожного жителя, це також важливо, оскільки ми можемо за 5 хвилин зробити те, на що в іншому випадку треба 2-3 години, а це час нашого життя, нам його ніхто не повертає.
Угу.
Тобто цифровізація – це про економію ресурсів. А для органів самоврядування, що потрібно зробити, щоб почати? Ну, напевно, перше і найпростіше – це прийняти рішення, прийняти політичне, прийняти управлінське рішення потрібно в громаді, що да, воно нам потрібно. Потім, відповідно, провести аудит, що у нас є, чого у нас немає, це надзвичайно просто, плюс-мінус.
Угу.
І визначити пріоритети і бюджет. Тому що кожна громада все одно у нас в області є великі, як я вже зазначала, є менші. І не всі продукти я однаково всім рекомендую для впровадження, тому що десь більша кількість населення, інша вікова категорія населення переважає, десь навпаки переважає, наприклад, переважають пенсіонери, і там невелика кількість населення.
Угу.
Я кажу, ні, вам цей продукт не потрібен, вам ось достатньо буде цього рівня, і для вас воно багато.
Угу.
І так само є більше громади, де я кажу, ні, ну цього для вас мало, вам потрібно інші продукти реалізувати в напрямку цифровізації.
Угу. Тобто всюди є такий індивідуальний підхід.
Так, обов'язково є певні загальні базові речі, які в тому числі вимагає держава, і вони повинні бути закриті, але є речі, які обов'язково індивідуальні, як і, напевно, в будь-якій сфері.
Угу.
Що ж, продуктивно у нас виявилася сьогоднішня розмова про важливу річ, яка покликана полегшити усім нам життя. Говорили ми про цифровізацію, і гостем нашої студії була Ксенія Гунчак, експертка з цифровізації громад. Пані Ксенія, я вам дякую.
Дякую вам за запрошення.
Хочу нагадати нашим слухачам, що ми були у прямому ефірі, а відео в записі ви можете переглянути на каналі YouTube C4. Я ж дякую всім слухачам за те, що були з нами. Вмикайте хвилю 106,6 FM щосереди о 18:20, і ви почуєте теми, які хвилюють людей, які впливають, та розмову, що залишає слід. З вами був я, Антон Шкуро. Бажаю всім гарного і мирного вечора. Па-па.
Розмова про важливі речі твого міста.